Олександр Олесь. Міцно і солодко кров'ю упившись. Міцно і солодко кров'ю упившись, сплять вороги уночі. Тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі. Стогнуть брати наші в тюрмах проклятих, ґрати залізні рвучи, тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі. Мати без сина і жінка без мужа плачуть, життя кленучи, тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі. Мають знамена, і б'ється юнацтво, крови потоки ллючи. Сміло з повіток плуги витягайте, куйте вселюдно мечі.